Езоп. Лисиця й журавель. Одного ранку бігла лісом лисиця, несла до своєї нори велику курку. Дорогою їй зустрівся журавель. «Добрий день, лисичко», – привітався він. «Чудова в тебе курка, товста, жирна, добра буде юшка». «Оце ж і я думаю зварити юшку», – сказала лисиця. У журавля аж слина потекла. «Такої юшки скуштуєш, – мовив він, – вік згадуватимеш. То чом би тобі не прийти до мене? Разом поїмо, – люб'язно запропонувала лисиця. А що? З охотою. Тоді я чекаю тебе на обід. Знаєш, де я живу? Знаю, знаю. Щиро дякую. Лисиця пішла далі. Ішла, ішла, аж раптом зупинилася і вигукнула. Це ж треба бути такою дурною. З якого це дива я запросила журавля на юшку? Чи в мене щодня така їжа? Чого це я маю з кимось ділитися, коли мені пощастило? Як мені таке навернулося на язик? Прийшла вона до своєї нори, розпалила вогонь і поставила курку варитися. Невдовзі юшка була готова, така смачна, що й за вуха не відтягнеш. Лисиця гарно накрила стіл, поставила на нього квіти і стала чекати гостя. Опівдні прийшов журавель, і так йому хотілося їсти, у нього аж очі заблищали від радості, коли він побачив накритий стіл. Лисиця весело усміхнулася, взяла міленьку мисочку, налила в неї юшки і поставила на стіл. «Сідай, любий журавлику, пригощайся», – сказала вона. Журавель сів до столу, ткнув свій довгий ніс у маленьку мисочку і спробував скуштувати юшки, але нічого не вийшло. Він спробував ще раз і знову марно, не зміг ковтнути ні крапельки. А лисиця тим часом хутенько хлептала язиком юшку, аж мружилася від задоволення. «Смачна юшка, чому ти не їси?» «Та я їм», – відповів бідолашний журавель. Невдовзі лисиця виїла всю свою юшку, облизалася й подумала. «Чудово! І на обід запросила, і юшку сама з'їла, і він мав що їсти. Ні, таки ще мізки в мене не висохли».
А журавель вийшов за столу і сказав: «Красно дякую за обід, люба лисичко. Приходь і ти до мене обідати. Завтра зможеш прийти?» «Зможу», – відповіла лисиця. «З радістю прийду». І наступного дня пішла вона до журавля, а той гарно прибрав своє житло і накрив стіл. Посеред столу стояв високий, з довгою шийкою глечик, від якого йшов смачний дух. «Ласкаво прошу, люба лисичко», – радісно вигукнув журавель. «Сідай, скуштуй і ти моєї юшки». Лисиця побачила глечик і розгубилася. «Ох, а як же мені упхати в нього свою мордочку?» – подумала вона. «Я ж не зможу з'їсти ані ковточка, ні за що не зможу». А журавель устромив дзьоб у глечик, набрав повен рот і з'їв. «І моя юшка смачна, правда ж, лисичко?» – запитав він. «Чудова», – відповіла лисиця, облизуючи язиком писок. «Їж, їж сміливо», – припрошував журавель. «Обом вистачить». «Та я їм», – сказала лисиця, ковтаючи слину. Журавель їв собі юшку, а лисиця облизувалася. Нарешті вона підвелася, подякувала і пішла украй роздратована. «Голодна я залишилася», – думала вона. «Але хто винен? Моя голова. Як я повелася з журавлем, так і він повівся зі мною. То що ж тут нарікати?» Езоп. Лисиця й журавель. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші.
А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.